Життя може підкинути непрості випробування, але це не означає, що ви маєте проходити їх на самоті. Я допомагаю успішним жінкам створити гармонію і відновити силу навіть після найважчих моментів. Гіпнотерапія допомагає звільнитися від підсвідомих блоків, які утримують вас. Ви відкриєте нові можливості для себе і свого життя. Завдяки Н Л П ми змінюємо обмежувальні переконання на ресурси, і ви починаєте думати по-новому, впевнено і з фокусом на досягнення. Регресія дозволяє зцілити старі емоційні травми, а нова германська медицина дійсно розуміє, як емоції впливають на ваше тіло. Разом ми знаходимо корінь проблем і звільняємо вас від них. Якщо ви відчуваєте, що готові рухатися далі, звертайтеся. Ви не самі, і ваше нове щасливе життя ближче, ніж здається.